Привіт! У нас вже є і вода, є світло, тому сьогодні буду займатися домашніми справами. Хатніх справ стільки вже накопилося, потрібно і поприбирати, і їсти готувати. Але спочатку мені хочеться показати вам яскраві моменти нашого життя в Україні, тому що це те, що нас оточує. Але ми, як завжди, пробігли, не помітили, а воно ж таки є. Це я не сьогодні знімала, це на протязі там якогось часу, коли ти йдеш, у мене є таке хобі, коли я йду і я звертаю увагу на світ, який мене оточує. І якщо щось мені там подобається, я телефон дістала, і цей кадр з життя, мить життя, вона вже є. І я хочу, щоб ви це подивились. Ну, як вам? У мене є до вас така пропозиція, якщо я кожному своєму влозі буду вставляти такі короткі моменти життя, це вам буде цікаво чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, робити так чи ні. А зараз принцеса стає Золушкою. Ой. Друзі, зараз у мене буде прибирання, ну не таке серйозне, а поверхове.
Ну, що можу сказати за цей миючий засіб для миття підлоги? В мене універсальний з ароматом лимону. Так. Миє добре. Такий легкий іде аромат лимончика. Все гарно помило. Ну, і за ціною мені сподобалось. 47 гривень я брала в Єві, ну це була акція. Так, прибрала в хаті. Ця робота, вона ніколи не закінчується. Зараз буду готувати і вам розповім, що я там таке готую. Ну, чесно кажучи, я так роблю, щоб, знаєте, зайвої роботи не робити. Просто-просто відварюю картоплю.
Вона вже майже відварилася, а бурячок відварюється. Це в мене каструля тільки для того, щоб овочі відварювати. Все. Отак вона така, вона вже така старенька, це мені мама на придане колись. <laughs> Їй 100 років скоро буде. І я готувала, пам'ятаєте, вам показувала м'яско. І зараз я просто відсижу водичку туди оце м'яско, хай трошки протушиться і все. А ось тут маринується лук. Я його іноді по-різному. Якщо там буває, водою заливаю, уксус, там, сіль, цукор, що там, перець, все що. А сьогодні чогось так зробила. Хай маринується, поки бурячок звариться, лучок промаринується. Картоплю я вже відсидила. Там трішки-трішки водички так залишилося. І зараз буду додавати оце м'яско. О, тут ще і залишилося, бо якщо так, то було би дуже багато. Навіщо все? Накриваю кришечкою, воно протушиться і хорошо, і буде добре. Хочу глянути, що тут у нас. Та, дівчата, дивіться, яка смакота. Бурячок вже потерла. І так, знаєте, трошки скуштувала, щось він не дуже такий солодкий, як нам подобається. Тому я завжди, бачите, ще пар з нього йде. Бачите? То я трошки сахарком зараз притрушу. От. І тоді він буде такий, як нам подобається. Поки остине, пропитається отак от. Так от. Ще горошок вирішила додати. Олійка і ось такий салатик. Вже промаринувалася цибулька, бо вона навіть уже і сок там пустила. Ну, майже час так стояла. Так. Так, в салатик я вже додала зелений горошок, маринований лучок. Зараз маслічком трошки заправлю. Олійкою. І все перемішаю. І ось такий салатик у мене сьогодні получився. Картопля вже все. Та-дам! Смакота!
Ніколи не думала, що я про це скажу, але я сумувала за хатніми справами і прибирання, і готування. Світло у нас є, вода в нас є. В мене запитували, чому не було води, щось там аварійне. Ні, нам замінювали центральну трубу водопостачання, тому заздалегідь нас попередили, що не буде води. Ми понабирали, але ж, знаєте, понабирати коли з крана – це зовсім різні речі. Тому якось так. Сьогодні пройшов мій день і хочу сказати, що все потрохи буде наладжуватися. Завжди погано не буде. І після темної ночі завжди буде світлий ранок. І це буде обов'язково.
А перманентно
Коротше, мої дорогенькі, я знову розплакала, що та дурна, тому що вийшла ввечері трошки прогулятися. І ні, зараз 17:00. І в нас знову є світло, у нас є підсвітка. <laughs> Ви уявляєте, так, вдень щось ми там економимо, але на вечір настрій піднімається від цієї підсвітки. Клас. Ну, в 19:00 це буде вже вимикатися. Це поки люди йдуть з роботи.
<laughs> Я йду, дивлюсь на оце все. Ну, раніше це було зазвичай, це було норм, так повинно бути, розумієте? А зараз... <sighs> Чого я така дурна, чого я плачу? <laughs> Ні, це сльози такої якоїсь доброї емоції, <laughs> тому що була така темрява. А зараз така краса. Ось так. Так, а зараз буду бігти додому, щоб встигнути це змонтувати і вам показати. Це наша клумба, вона дуже гарна. Оце наші дома. Ось так ми живемо в Україні. От, так повинно бути. Так живуть нормальні люди. Хе-хе-хе. <laughs> Класно. Фух, так, все, побігла. Побігла. Моя вишиваночка. Я люблю, знаєте як? Отак, коли ти так стаєш, отак на вугол, і потім камерою так ведеш, ведеш, і вона так красиво, красиво. Ось так. І, мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб у вас було як можна більше таких добрих емоцій, і якщо у вас будуть сльози, то щоб це були сльози радості. Угу. Секундочку ще вашої уваги, тому що трошки не те, що я вас обманула, а те, що тільки допетрала. Усього сквер починається, і в сквері немає освітлення. Тільки отак от. А, нефіг сквером гуляти, ходіть по тротуарам з цієї сторони і з цієї. Але ж оцей настрій, який у нас в місті дали, хоча б на 2 години ввечері, це варто дуже багато. Так, все, іду додому, <laughs> ділитися з вами моєю радістю такою.